Коли жінка від тебе пішла, вона уж повір твар'ю не стала. Вона просто від тебе пішла, щоб бути з милим своїм ненаглядним. І ти, щоб був з тією, для якої і ти ненаглядний, а не чужорідний, її серцю розуму приємний. Коли жінка від тебе пішла, твар'ю вона уж повір не стала, бо нема в тому зла, провини, щоб чужого не прагнути. То не зрада тобі від чужої жінки, для якої був ти сусід, а не чоловік її долі омріяний, для якого Бог її зліпив. Але ж і для тебе Бог зліпив ту, для якої ти кращий у світі, і вона точно є, і ти її точно знаєш, бо жінка відкриває любов, добре тебе впізнавши. Ти, чоловіче, дивись там, де тебе люблять, а не там, де люблять інших, бо чуже прагнути, своє втратити і себе загубити.